Сни Йосипа. Снився був Йосипові сон, і він розповів своїм браттям, а вони ще збільшили ненависть до нього. Так, і сьогодні, дорогі друзі, Господь стукає до нас. Коли Він хоче попередити, Він шукає різні способи, і одним з таких є сон. Але дуже є важливим, якщо ми маємо відносини з Богом, якщо ми маємо той взаємозв'язок з Богом, ми завжди будемо прислухатися, ми завжди будемо розпізнавати, чиї це сни і для чого вони. Тож бажаю кожному з вас, щоби кожен із вас пізнав Божу любов і мав той глибокий зв'язок з Богом, де Господь буде попереджати через сни чи будь-яким іншим способом, але щоб це ми могли розпізнати. До наступної зустрічі!